Сьогодні, коли на нашу землю насувається навала, що називає себе «руським міром», ми ведемо війну за власну ідентичність і право бути спадкоємцями тисячолітньої цивілізації. Імперія перемагає лише там, де народ нічого не знає про себе, а руський мір живе виключно на нашому забутті. Для остаточної перемоги ми мусимо знешкодити їхню найпотужнішу ідеологічну зброю – фальшиву історичну легенду. Наш перший рішучий крок – глобальне закріплення істини. Русь – це Україна, а Московія – це Московія. Ми мусимо покласти край столітньому паразитуванню Московії на нашому імені. Ця спекуляція триває від 1721 року, коли Петро І перейменував Московське царство на Російську імперію, привласнивши нашу назву. Ми повинні активно лобіювати на міжнародних платформах запровадження історично коректного терміну «Московія» у світовий політичний та академічний лексикон. Усі, від підручників до виступів дипломатів, мають підтверджувати: Україна є прямою і єдиною спадкоємницею Русі, її культурного та політичного центру Києва. А Московія – ні. Коли ця правда стане нормою для світу, зникне сама основа руського міру. Другий, не менш важливий крок – повернути українцям власну історичну пам'ять. Ми маємо повернути ім'я Русі додому, до Києва, відновивши нашу тяглість від антів та сколотів через русинів до сучасної нації. Саме відсутність цього кроку дозволила московитам століттями привласнювати наші літописи, наших князів та назву держави. Ми мусимо відкинути хибні дати та відновити всю нашу історію. Надати людям уявлення, що українська історія починається не з 1991-го, 1918-го чи навіть 1648 року. Вона є тисячолітня, глибока і самобутня. Наприклад, згадаймо хрещення Русі в 988 році князем Володимиром у Києві, коли Москви ще не існувало, або першу відому конституцію Пилипа Орлика 1710 року. Повернення справжньої історії Русі як української цивілізації у публічний простір дасть людям гордість і розуміння, ким вони є. Тоді московська пропаганда втратить свою найпотужнішу зброю. І зробити це можемо лише ми. Це фундамент нашої майбутньої перемоги.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.